Харків, Суми, Кривий Ріг, Херсон – це далеко не повний перелік міст, де прильоти щодня і руйнування, поранення, каліцтва і жертви. Так само кожного дня. Як зберегти життя собі та рідним, які поранення найхарактерніші після ворожих прильотів. Про першу домедичну допомогу на практиці поговоримо з Анастасією Скоробогач, інструкторкою з першої допомоги ФАСТ. Пані Анастасія, я вас дуже радий бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Дякую за запрошення.
Пані Анастасія, скажіть, будь ласка, от після таких масованих обстрілів або ракетних, або коли скидають каби, які найпоширеніші е, ураження отримують люди?
Найпоширеніше ураження після таких масових атак – це зазвичай критична кровотеча. Критична кровотеча буває людину за дві-три хвилини, тому це настільки нам важливо вміти зупиняти її вчасно. Якщо ми говоримо про неї, в неї є чотири ознаки, які ми можемо побачити і запідозрити, що в людини є такий стан. Тобто це пляма крові, яка швидко розповсюджується на одязі. Також це калюжа, яка опиняється біля людини і постійно розростається, збільшується в об'ємах. Також це пульсуючий характер крововиливу. Тобто в нас є поранення, і ви бачите ніби фонтанування, пульсуючий характер виливу крові. І також це ампутація. Ампутація вище середини кисті і вище середини стопи. Якщо ми бачимо хоча б одну з цих ознак, ми можемо вже запідозрювати критичну кровотечу і діяти для її зупинки.
Що треба робити?
Для критичної кровотечі в нас є три методи зупинки. Це в нас тиск, прямий тиск безпосередньо на рану, також це турнікет, як один із методів, і тампонування. Це таких три базових основних методи, якими може користуватися будь-яка людина і абсолютно кожен, щоб зупинити кровотечу.
А давайте змоделюємо ситуацію.
Давайте.
Наприклад, такий чолов'яга, як я, потрапив, не дай Боже, під обстріл. От я знаходжусь, я вже на підлозі, я розумію, що в мене поранена ліва нога.
Так.
Як я можу сам собі, ну, наприклад, накласти турнікет? Скажімо, він у мене є з собою.
Самі собі, так?
Так.
Тоді, дивіться, я буду вашими руками, правильно, як я розумію. Перед тим, як надавати собі допомогу, це власна особиста безпека. Ви маєте про це розуміти. Власну особисту безпеку перевірили, чудово, починаємо працювати. Так, якщо в нас, в нас поранена з вами ліва кінцівка, так? Покажіть мені місце поранення. Або ви бачите місце поранення, або не бачите.
Не бачу.
Не бачите. Гаразд, якщо ми не бачимо поранення, бачимо просто повністю всі штани в нас в крові, тоді ми накладаємо турнікет максимально високо. Якщо ви це робите самі собі, ви розкладаєте турнікет. Розкладаєте. Далі, в нас тут у всіх анатомічно є підколінна ямка, через яку ми будемо просовувати наш, нашу стабілізаційну платформу. Що ми робимо далі? Пилеподібними рухами піднімаємось максимально високо. Чому максимально високо? Тому що ми не бачимо місце, де в нас саме кровотеча. Далі, перед накладанням перевіряємо кишені, чи немає нічого зайвого, тому що сторонні тіла, вони можуть зміщувати циркулярний тиск, який робить турнікет, і турнікет буде неефективним. Тому оце обов'язкова маніпуляція. Перевірили, що ми робимо далі? Просовуємо Турнікет і робимо максимально перший натяг. Максимальний перший натяг. Бачите, в нас липучки зараз не вистачило на весь об'єм, це нормально, фіксувати додатково не, не доводиться. Тому що ми робимо далі? В нас є ось такий матеріал, який називається воріток.
Крутити.
Так, починаємо крутити. Крутимо, неважливо в яку сторону, вправо-ліво для нас це не, не принципово, і крутимо до зупинки масивної кровотечі або максимально сильно.
Уф. Кровотеча, да, відчуваю.
Попадаємо в трикутничок і обов'язково після цього перевіряємо, чи зупиняється кровотеча.
Зупинилась.
Потім пишемо час, коли ми її наклали.
Як я, як я можу пересвідчитися, що кров перестала йти?
Тобто ось ці ознаки, про які ми говорили, пам'ятаєте, фонтанування. Ми вже не будемо бачити фонтанування, ми не будемо бачити, що пляма крові збільшується, ми не будемо бачити, що пляма розширюється далі там, на взуття і так далі. Тобто, якщо ми не бачимо цих ознак, це означає, що турнікет спрацював. Ось так, давайте я вам попущу.
Все нормально, все нормально.
Все добре, так?
Ще я бачу, що у мене рука червона. Це, скоріш за все, теж пробивається, теж є поранення.
Червона рука від крові. Якщо
Як мені зрозуміти?
дивитеся на ці ознаки, тобто ви дивитесь на пляму, так? У вас є пляма крові на одязі. Якщо ви бачите, дивитесь на неї на пару секунд, якщо ви бачите, що вона збільшується, ви відчуваєте, що тут починає скапувати кров і набирається маленька калюшка, вона збільшується, збільшується, ви можете підозрювати, що у вас критична кровотеча і на правій руці. Тоді доводиться зупиняти її і там, в тому місці.
Те, що ми наклали тут турнікет.
Так.
Скільки я можу з ним знаходитися? Де мені треба це фіксувати?
А якщо ми говоримо про час фіксування турнікету, бачите, ось, ось ця ділянка. Тут ми можемо нашкрябати будь-якими предметами, які знайдемо, або навіть це може бути ключі, це може бути скло, це може бути каміння, це може бути ваші нігті, будь-що, чим можемо зафіксувати час. Якщо у вас є аптечка, то може бути ще маркер, де ви можете теж зафіксувати час. На рахунок часу, скільки має бути турнікет на кінцівці, ми говоримо, що ми не кажемо, скільки часу для цього потрібно. Чому? Тому що якщо ми будемо говорити про певний визначений термін часу, люди будуть дивитися, там, припустимо, пройшло дві години, пора попускати турнікет. Так будуть вони вважати. Однак це критична помилка, тому що коли ми наклали турнікет, ми його не знімаємо, не попускаємо, не переміщуємо до приїзду кваліфікованої допомоги, тобто до приїзду медиків. Тому сказати, скільки часу може бути турнікет, ми зараз не можемо сказати конкретно, конкретне число, цифру і так далі, тому що це може бути небезпечно для людей.
Давайте знімати е, турнікет, і я спробую зараз сам на руці собі накласти,
Гаразд.
тому що у вас, ну, дуже, дуже чудово це виходить. Трошки у нас... Так, давайте тепер спробуємо. А, і спробую я це зробити, власне, на правій руці, тому що ліва у мене, ліва у мене робоча, і наскільки складно це зробити неробочою рукою.
Можете підвісити. Так, прошу. Давайте я буду вас супроводжувати, щоб ми краще розуміли. Давайте спробуємо. І так, перший момент, як ми маємо правильно брати, брати турнікет.
Давайте.
Бачите, ось цей трикутничок має бути направлений донизу.
Донизу.
Донизу, так. Бачите, ось так. Він схований в руці. Далі, в мене буде поранена ліва кінцівка, чи, можливо, давайте з вами. Давайте теж буде.
У мене буде права.
В мене буде теж права.
От мені цікаво, наскільки незручною рукою можна це зробити, наскільки це легко зробити.
Так. Так. Добре. У нас ця кінцівка не рухається, не допомагає. Що ми робимо? Закидаємо кільце. Закидаємо кільце, закидайте на кінцівку.
Піднімаємо максимально високо, тому що зараз ми теж не можемо оцінити, де в нас кровотеча. Тобто бачимо, що вся рука. Що ми робимо? Піддіваємо нашим мізинчиком.
Я навпаки, не мізинчиком.
Ви, ви в іншу сторону взяли, чого страшного. І тепер перекручуємо. Є. Що ми робимо далі? Потім ми підтягуємо ручку до нашого ворітка ближче. Підтягуйте ближче, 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 ближче. І тепер максимально сильний натяг.
Получилося. Так.
Затягуємо і проклеїмо до кінця. Липучку до нашого трикутничка, до кінця.
Ну, в принципі, в принципі, можна це зробити.
Проклеїмо, проклеїмо, проклеїмо. Так. Що ми робимо після того? Ми повинні починати крутити. Зверніть увагу, щоб ваш воріток не ховався десь позаду, не був занадто далеко, щоб вам було зручно його фіксувати.
Так, так. Треба.
Перекрутили, як вам зручно, максимально сильний натяг. Тепер починаємо крутити. Крутим, крутим, крутим.
Скільки має бути обертів? Чи це тільки по власним відчуттям?
По власним відчуттям ми на них не опираємося, тому що вже буде боляче через пару обертів. Ми опираємось, по-перше, на зупинку критичної кровотечі, це по-перше, а по-друге, максимально сильно, до кінця, скільки ви можете. Якщо ви відчуваєте, що можете зробити ще один оберт, робимо ще один оберт.
Я спробую. Я спробую.
Пробуйте.
От, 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 відчуваю, відчуваю.
І вам треба докрутити до кінця і попасти в трикутничок. Ось цей.
Так, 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 але докрутити не можу. Все-таки ліва рука трошки складніше, ніж...
Треба більше практики. Треба більше практики.
Треба більше практикуватися. А як практикуватися?
Так.
Як вибирати а, турнікет? І де можна взагалі практикуватися?
А, супер. Мені дуже подобається ваше питання. Дивіться, де ми можемо придбати турнікет? Турнікети в нас можуть бути лише сертифіковані, тобто комітетом тактичної допомоги або, припустимо, Січ. Січ, він не рекомендований е, Ті Сі три комітетом, однак він показав свою ефективність ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, тому що його закупляють наші військові, і вони, е, вони і велика статистика говорить про те, що справді Січ дієвий. Якщо говоримо про Січ, це, власне, на сайті виробника.
Українське виробництво.
Так, це українське виробництво, так. А якщо ми говоримо про більш такі е, закордонні, скажімо так, американські турнікети, то ви маєте їх купувати тільки на перевірених сайтах, де ви довіряєте виробнику, тому що підробок є дуже багато, і ви маєте бути готові до цього.
Але, пані Анастасія, ну у мене, наприклад, з собою немає.
З вашого дозволу.
Звичайно, звичайно, сідайте.
Так.
У мене з собою немає турнікета.
Так.
В сьогоднішніх умовах треба носити з собою турнікет, можливо, якусь е, аптечку. От що треба з собою мати кожному українцю щодня?
Кожному українцю щодня треба носити з собою аптечку. В аптечці має міститися, по-перше, турнікет. У нас є такий прекрасний приклад аптечки.
Це ваша аптечка.
Це аптечка моїх, скажімо так, моєї компанії, з якою я викладаю сьогодні.
Моя особиста аптечка у мене в рюкзаку.
Розкажіть, що, розкажіть, що, чим має бути наповнена аптечка?
Дивіться, по-перше, ми, ми е, з вами хвилюємось про власну особисту безпеку. Тобто це мають бути рукавички. Рукавички для того, щоб ви себе перестрахували. Наступне це має бути турнікет. Тобто це один із методів зупинки критичної кровотечі. Турнікетів чим більше, тим краще. Два, три, прекрасно. Чим їх більше, тим більша ефективність того, що ви врятуєте себе і навколо людей, і ваших рідних, близьких і так далі. Далі це має бути методи, за, за допомогою яких ми можемо ще зупинити кровотечу, це тампонування. Пам'ятаєте, говорили про це. Для тампонування в нас є гемостатик, тобто це марля просякнута гемостатичною рідиною, це по-перше, або може бути, наприклад, компресійний бинт, теж нам допоможе в цьому плані.
Це якщо ми отримали поранення тулупа, або, наприклад, голови, або, наприклад, шиї, от тоді ми робимо тампонування.
А тампонування використовується в вузлових зонах, тобто це шия під пахвами пах. Протипоказ до тампонування або там, де ми не можемо робити тампонування, це груди, живіт і голова. Тому що в нас тут головний мозок, легені, а тут ми просто не зупинимо критичну кровотечу. Тому що в цих ділянках кровотеча буде внутрішня. І внутрішню кровотечу, на жаль, ми не зможемо зупинити ось цими засобами. Тому це лише для вузлових зон. І може бути як варіант, якщо у вас немає турнікета, але є матеріал гемостатик, ви можете використовувати їх і на тканини рук і ніг.
Що ще має бути в аптеці?
Так, ось ви бачите, це в нас ізраїльський бандаж. Він нам допоможе, по-перше, фіксувати тампонування, а по-друге, зупиняти некритичні кровотечі. Некритичні кровотечі – це ті, які не мають чотирьох ознак критичної кровотечі. Також, що в мене є в аптечці, це обов'язково маркер, тому що турнікет і маркер, вони мають бути разом. Якщо у вас не буде можливості зафіксувати на ось цій ділянці всіча, або, наприклад, в кета це ось така ділянка, бачите, така сіренька, пише time, то тут ми будемо фіксувати маркером. Це може бути на лобі, може бути на якомусь видному місці, щоб кидалося в очі і щоб медики бачили, що є, є проблема у вигляді турнікету. Далі це атравматичні ножниці. Нам вони теж знадобляться. Термоковдра, яка буде використовуватись при будь-яких пораненнях для того, щоб людина не втрачала тепло. Далі в нас є ще оклюзійна наліпка. Оклюзійна наліпка, вона, вона нам знадобиться для пошкоджень грудної клітки, проникаючих пошкоджень. Вона є вентильована, вона є не вентильована, в залежності від того, яку ви, яку ви придбаєте. Це такий базовий набір аптечки, який кожен має вміти, і обов'язковий нюанс. Те, що є у вас в аптечці, ви маєте тим вміти користуватися. Це важливо.
Де навчитися?
Так, дивіться, зараз є дуже багато курсів, які проводяться і на волонтерських засадах, і за певну суму грошей. Тому е, радити конкретно когось – це дуже багато часу, тому що їх є неймовірна кількість. Якщо ви хочете проходити ці курси за своєю компанією, в плані ви працюєте на роботі, хочете пройти компанію, то можете звертатися до нашої компанії ФАСТ, тому що ми навчаємо саме працівників певних компаній. Тобто кожна компанія може звернутися, і ми будемо навчати. Також це Європейська рада реанімації, від них теж постійно проходять курси, наприклад, базова підтримка життєдіяльності дорослих і дітей. Теж можете використовувати. Тобто можливостей зараз є багато, головне знайти.
Пані Анастасія, у нас буквально тридцять секунд залишається. Скільки коштує така аптечка?
Така аптечка, вона буде варіювати від того, які ви сюди будете вкладати матеріали. Тому що якщо ми говоримо про Січ, він буде коштувати шістсот десять гривень у виробника на сайті. Якщо ми будемо говорити про кет-турнікет, то турнікети, ем, вони будуть стартувати від тридцять плюс доларів. Тому в залежності від того, що саме ви сюди будете наповнювати, така й сума буде від цього залежати.
Але бажано мати хоча б турнікет.
Так.
Дякую вам дуже за цю цікаву розмову, за те, що ви нам сьогодні показали і роз'яснили. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую вам.
Я нагадаю, що гостею нашої студії сьогодні була Анастасія Скоробогач, інструкторка з першої допомоги ФАСТ.